Донецький «Шахтар» слідкує за юним даруванням чемпіонату України. Стала відома зарплата Андрія Луніна у Реалі, а Валенсія серйозно розмірковує над майбутнім Романа Яремчука. Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Про ці та не тільки теми будемо говорити протягом найближчих кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційний заклик до вас від нашої редакції – це оформити підписку на канал, якщо ви досі цього не зробили. А також тисніть лайк, дзвіночок і вперед до нового відео. Олімпійська збірна України провела свій перший поєдинок в історії. Команда Руслана Ротаня 25 березня зустрілася із командою Японії. Цей матч українці програли із рахунком 0-2, забивали голи Сато і Танака. Зауважимо, Руслан Ротань із різних причин мав дуже обмежений склад. Головних героїв Євро 2023 у розпорядженні тренера не було. Хтось мав проблеми зі здоров'ям, хтось поїхав у молодіжну збірну, а хтось бореться за вихід на Євро 2024 у складі головної команди країни. Цим матчем триває підготовка нашої команди до Олімпіади у Парижі, що відбудеться, нагадаємо, майбутнього літа. Зауважимо, Україна і Японія ще можуть зустрітися, власне, і на Олімпіаді. Сині-жовті потрапили у групу Б, де її суперниками стануть Аргентина, Марокко та одна із команд Азії. Не виключено, що цією командою буде саме Японія, яка продовжує боротися за путівку на Олімпійські ігри. Донецький «Шахтар» продовжує працювати на перспективу та цікавиться одним із найбільш перспективних футболістів з чемпіонату України. Переглядали цього гравця навіть скаути Манчестер Юнайтед. Мова йде про захисника «Металіста» та збірної України Ю-17 Кирила Дігтярьова. Про це інформує Sport.ua. За даними джерела, гірники вже кілька разів виходили на «Металіст» та намагались домовитися про перехід гравця. Втім, це не вдалося зробити навіть попри покращення пропозиції. Справа в тому, що інтереси Дігтяря представляє компанія Алік Футбол Менеджмент та агент Олексій Люндовський. Зазначається, що у агентства серйозно зіпсувалися стосунки з гірниками після трансферу Михайла Мудрика до Челсі та переходу Георгія Судакова до компанії ProStar. Дігтяр, зауважимо, є вихованцем «Металіста», а Кирило є рекордсменом УПЛ, він наймолодший гравець в історії чемпіонатів України. Дебютував в УПЛ він у віці 15 років та 159 днів. Криворізький «Кривбас» представив чергового новачка, це легіонер із Гани Конаду Ядом. 23-річний гравець виступатиме в Україні до кінця поточного сезону. «Кривбас» домовився про оренду Ядома у зимове міжсезоння. У команди є право викупу гравця. Після тривалого процесу отримання візи і проходження усіх бюрократичних процедур, гравець нарешті прибув до Кривого Рогу. Конаду у «Кривбасі» обрав собі номер 86. Ганець має за плечима понад 100 матчів у прем'єр-лізі Гани, виступаючи за місцеві клуби «Вафа» та Hearts of Oak. Також він провів 7 матчів за національну збірну своєї країни.
Далі поговоримо про наших за кордоном, зокрема про Андрія Луніна та Романа Яремчука. Так стала відома заробітня платня українського голкіпера у складі мадридського Реалу, і спойлер, вона одна із найнижчих в команді. Нещодавно повідомлялося, що Реал розпочав роботу із продовженням контракту з Андрієм Луніним, і пропозиція буде солідною також у фінансовому плані. Каталонське видання «Спорт» зазначає, що наразі Андрій роздумує над своїм майбутнім з огляду на перспективу знову стати запасним голкіпером. До того ж, він є одним із найбільш низькооплачуваних футболістів першої команди Реалу, адже отримує 2 мільйони євро на рік до сплати податків. А після вирахування усіх податків чистими Андрій отримує 1 мільйон. А от Валенсія обмірковує планування складу на наступний сезон і думає, зокрема, щодо Романа Яремчука. У нинішньому сезоні українець, зауважимо, виступає за кажанів на правах оренди із бельгійського Брюгге. Іспанський клуб не має опції викупу форварда збірної України, однак сторони все ще мають шанси продовжити відносини на наступний сезон. За повідомленням журналіста Ектора Гомеса, пріоритетом для Валенсії є підсилення із Сельти, нападник Рафа Мір. Проте, якщо ця угода провалиться, а Яремчук зможе остаточно адаптуватися в роздягальні, клуб може розглянути варіант і повторної оренди Романа. Сам українець хотів би залишитися у Валенсії, зауважимо, там він наразі отримує 1,8 мільйони євро після сплати податків. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та пишіть там свої думки на ті теми, які почули сьогодні. Ну і ще раз закликаємо вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також слідкуйте за футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. Будьте з нами на зв'язку та до зустрічі!